Віталій Калачіков міліціонером працює лише другий рік, проте вже вдруге їде на схід нашої країни, аби охороняти громадський порядок. Каже, як тільки повернеться, одразу ж освідчиться своїй дівчині.
Нічого там страшного такого немає. Головне, щоб в нас тут тили були добрі і все нам допомагали. А так все буде хорошо.
Зведений загін працівників органів внутрішніх справ у зону антитерористичної операції відправляється вже в черговий раз. Цього разу найстаршому міліціонеру, який їде на схід країни, вже майже 50 років. Наймолодшому виповнилося лише 23. Їх традиційно з молитвою та іконками ангела-охоронця проводжали керівництво та рідні.
Щоб скоріше кінчилась війна і вертались живими, здоровими, і щоб більше її ніколи не було. Це моє побажання.
Начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Хмельницькій області Микола Семенишин зазначає, чималу допомогу загону надано керівниками різних підприємств Хмельницького, громадськими та волонтерськими організаціями.
Сьогодні повністю ми забезпечені як продуктами харчування, паливно-мастильними матеріалами, технікою, тобто готові до виконання повноцінно своїх функціональних обов'язків в зоні АТО. З миром повертатися повністю в повному складі.
Впродовж наступних 30 днів міліціонери з Хмельницької області нестимуть службу на блокпостах у зоні АТО та охоронятимуть громадський порядок на звільнених територіях Донбасу.